Вривається влада з автоматами, повністю озброєна для того, щоб пере, перевер-, перевернути весь будинок, залякати самого депутата, залякати команду рідного міста. Ми всі прекрасно розуміємо, що це робиться для того, щоб не допустити команду рідного міста до участі в другого, в другому турі. Я переконаний, що чернівчани мудрі, вони е, зроблять правильний висновок з цих дій. Олексій Павлович, якщо ви не довіряєте вибору чернівчанам, якщо ви в ньому сумніваєтеся, йдемо на ще одні перевибори в депутатів міської ради. І ви тоді побачите, що чернівчан не купити, чернівчан не залякати. Дякую.
Ну, ви, напевно, краще знаєте, купити їх чи не купити. Будь ласка, Кишлярук В'ячеслав Васильович.
До речі, цікава ідея. Доброго дня, шановні друзі, шановна президія. Я хочу звернутися до чернівчан за ту довіру, яку вони надали нашій політичній силі, громадянській позиції. На жаль, нам не вдалося подолати п'ятивідсотковий бар'єр, і в наступному скликанні ми не зможемо в міській раді представляти ваші інтереси. Є об'єктивні причини, є суб'єктивні причини. На превеликий жаль, та програма, з якою ми йшли до виборця, і питання стосовно реформування житлово-комунального господарства, і питання стосовно відновлення нормальної роботи комунальних господарств, будівництва шкіл, доріг, дитячих садочків не настільки актуально, бо люди реально бідні, люди реально не мають за що купити їсти, а тому ті лозунги, якими пишніли білборди, телеекрани телевізорів про дешевий хліб, про тарифи, про безконтрактну армію там і все решта, вони стали домінуючими. Що ми будемо робити? Ну, безумовно, це є урок, але не падаємо у відчай. Ми стаємо разом в стрій чернівчан і будемо разом з вами добиватися, власне кажучи, того, що вам обіцяли. Ми хочемо, щоб вже до кінця року були знижені тарифи, ми хочемо, щоб була реформована наша армія, ми хочемо, щоб був дешевий хліб. Ми хочемо, звичайно,